Сховище для дітей. Немає світла, немає нічого. Діти повинні отут сидіти. Ось. Світла немає.
Ну, це, бачите, питання теж не до школи. Це, мабуть, місцева влада повинна.
Ні, Анжеліка Валентинівна, директор повинна забезпечити дітям безпечне, комфортне навчання. Ну, не до вас питання, питання до директора. Чому не передбачили, що світла не буде? Як діти повинні сидіти?
Моя дитина ходить в другий А клас 11-го ліцею. І ми 2 вересня, коли діти пішли перший раз в школу, попали в бомбосховище ЖД технікума. Це був жах. Бомбосховище в жахливому стані. Я спілкувався з директрисою ЖД технікуму пані Білоконь, яка там сказала, що їй мало виділяли коштів, але є договір про співпрацю між ЖД технікумом і 11-м ліцеєм, куди ходить моя дитина. Де я його не бачив, але я так розумію, що там якісь общі такі питання, хтось винен, хтось не винен, але все одно за це бомбосховище несе відповідь пані Білоконь. Є проєкт міської ради, рішення, не проєкт, а рішення міської ради, де відповідальні за ці бомбосховища указані пані Усанова, пан Геннадій Москалик і ще Проценко ЗВ. Вона якась голова комісії якоїсь. Є протокол наради від 31 липня Дениса Шмигаль, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який каже забезпечити проведення додаткових оглядів будівель бомбосховищ. Є рішення начальника департамента ДСНС, це такий Віктор Вітковецький, який своїм наказом сказав теж забезпечити огляд. І є акт прийому передачі цього бомбосховища у нас. Це приміщення належить державі, воно державна власність, це приміщення. Стан цього приміщення, він жахливий. Діти наші не повинні сидіти в таких жахливих умовах, тому що є різниця між бомбосховищами, ну, наприклад, в мерії нашого міста, і є приміщення, як приклад, це людина, яка думає за свою роботу, це, допустимо, приміщення бомбосховища ЦНАПу, яке робила, це абсолютно різні на Внутрішній вигляд приміщення. Там, де я вам привів приклад міської ради і ЦНАПу, це все гарно, все охайно, стоять стільці, дітям дуже удобно, стоять монітори, телевізори, все стоїть. Я так розумію, що журналісти були не один раз в приміщенні бомбосховища міської ради. Так я хочу задати питання, а чим хуже наші діти? Чому наші діти повинні сидіти в таких підвальних приміщеннях, де вонь, грязюка, непонятно що, торчать різні там прути, різні кронштейни, непонятно які стільці порвані, грязні, нема світла. 2 вересня, коли вони прийшли, не було світла, не було там генератора, там торчать високовольтні провода. Високовольтні провода – це 380, це запітка всього здання 380 вольт, повинні знати. І в коридорі торчать три високовольтних проводи. Я їх особисто бачив. Витяжка працює тільки в декількох приміщеннях. Є приміщення, які дуже маленькі, і там є, вони потім спохватилися, і на наступний день вони почали розклеювати, ну, таблички, куди вводити які класи. І там є приміщення, 9 квадратів, я особисто його міряв, де повинно сидіти два класи, це як мінімум 40 людей. 40 дітей повинно сидіти. 40. За це повинні нести відповідальність місцева влада, ДСНС і власник приміщення. Якщо це спустити, то в таких підвалах, в таких бомбосховищах так ми і будемо сидіти все життя. А влада буде сидіти, робити собі ремонти в бомбосховищах, як в місцевій владі, кухня, витяжка, м'які кресла і тому подобне. І великі екрани, де вони можуть знаходитись. Я впевнений, що там є резервні источники питания і генератори хороші. А наші діти будуть сидіти в темноті.
З приводу укриття 11-го ліцею, ну, відомо, що на території школи цього укриття поки що немає. Ми ведемо роботу там з проєктування, з пошуку ресурсів на його будівництво, бо там, ну, це, мабуть, найскладніше в місті укриття, яке ми маємо збудувати, але ми йдемо цим шляхом. Поки що питання вирішується так. Частина учнів відвідують укриття в ЦНАПі, частина учнів відвідують укриття за адресою вулиця Першотравнева, 38. Воно належить коледжу транспортної інфраструктури, це укриття. І 11-й ліцей, відповідно до укладеного договору з цим коледжем, частина дітей відвідують це укриття. Воно готувалося до нового навчального року. Там є і освітлення в цьому укритті, ну, воно Вважається як протирадіаційне укриття, навіть не найпростіше. Звичайно, там нема такого прекрасного ремонту, який ми робимо зараз в наших комунальних закладах, але умови там прийнятні для перебування. Те, що відбувалося в перші дні навчального року, нам відомо про цю інформацію, що освітлення там було, коли відключалося, да, не взяли з собою джерела аварійного освітлення вчителі, ми з цим питанням розбиралися. В принципі, все інше там вирішується. Стосовно підготовки колективу до організації переміщення учнів до цього укриття було призначено службове розслідування. За його результатами винесені там дисциплінарні стягнення до тих, хто не виконав свої посадові обов'язки. Сподіваюся, що в майбутньому все буде працювати належним чином.